Дай Боже натхненного, благословенного і файного дня понеділка. Маємо сьогодні в подарунок новий тиждень. Ми є, ми не зламалися, триваємо, ще, між іншим, вдається жити. Сьогодні вчимося із Слова Божого. Неодноразово мене запитували друзі за останні півроку, як ти там, як виживаєш, що тобі дає сили. То цікаво, що одне із слів, яке справді, підтримувало дуже мене, один вірш з Біблії, його написав євангелист Іван, слова Ісуса, і дружина мені подарувала чохол. І зараз я дивлюся на свій телефон, то бачу, на ньому пише Івана 13:7. Тобто, те, що я зараз роблю, ти не знаєш, але зрозумієш потім, каже Ісус. Є? Те, що зараз звершується, ти в ньому можеш мати сумніви, можеш не розуміти, може до тебе не доходити, можеш бути в такому невіданні, але спокійно, бо потім дізнаєшся, потім до тебе дійде. І особливо, коли ми такі мали виклики за останні декілька місяців, скажімо так, серйозні виклики <laughs> із цим переселенням, там, з іншими нюансами, то я кажу Богові: Боже, а що таке? А він каже: тепер ти ще не знаєш. Тобто тепер для тебе це закрите, для тебе це тепер темне, але потім дізнаєшся, потім довідаєшся. І я вірю, що комусь із вас стане у пригоді цей вірш і це пригадування з Євангелія від Івана 13:7, що Боже, що ти зараз робиш? Або Боже, що в моєму житті зараз робиться? Чому ти це зробив, або чому ти це допустив, або до чого все йде? То нехай стануть для вас благословенням ці слова. Те, що я зараз роблю, для тебе невідоме, для тебе закрите, для тебе незрозуміле. Але прийде час, ти зрозумієш. Прийде час, то тобі відкриється. Прийде час, до тебе дойде. Тому нехай сьогоднішній день у нас буде під таким гаслом довірити Богові. Боже, я не знаю, що робиться, але знаю, що прийде час, і ти це мені відкриєш, і ти це для мене поясниш. Так і буде. Благословенного дня, тримайтеся, довіряймо Богові день за днем, крок за кроком. І нехай Він нас веде. Майтеся файно. Мир вам!